Ну, було з початку року, були повідомлення про те, що Сполучені Штати готові, власне, до визнання Криму частиною РФ.
Так.
Тут на чому має бути фокус уваги? Це для нас, як для держави України, для нашої Конституції, не значить приблизно нічого. Вони можуть визнати те, що Україна знаходиться на Сатурні, і приблизно юридично, з точки зору нашої правової системи, це буде одне і те саме.
Угу.
Але під Крим, який був анексований незаконно в 2014 році, підв'язано низку санкцій, які вводилися проти РФ, відповідно, ще адміністрацією Обами.
Угу.
Тому якщо Дональд Трамп, як голова виконавчої влади в Сполучених Штатах, як людина, яка очолює зовнішню політику, це питання виконавчої влади, там визнання, невизнання держав, там, по територіям, введення санкцій тих самих. Якщо він дає, по суті, своєю заявою, декларацією, що ми, як Сполучені Штати, визнаємо цей півострів частиною РФ, це означає автоматом, власне, скасування тих санкцій, які в той період були накладені.
Угу.
Плюс це, безумовно, там, і іміджева перемога Росії, ну і, відповідно, до певної міри аргумент на майбутнє, скажімо так, що навіть для наступних там президентів, урядів російських, що це питання вирішено, вирішено остаточно, і ця територія в очах Сполучених Штатів спірною бути перестає. Для європейців вона спірною, очевидно, залишиться. Я не уявляю собі ситуацію, коли держави Європи, тим більше ми, визнаємо Крим частиною РФ. Але, знову-таки, треба розуміти, от в чому соль. Оцей політичний акт, він буде означати в тому числі таке лавиноподібне зникнення дуже суттєвої частини санкцій, які були покладені на Росію.
Угу. Цікаво. А давайте ми поговоримо зараз з вами про те, що обговорюють дуже активно в експертному середовищі, в політикумі, що, мовляв, так, Конституція передбачає територіальну цілісність України, але питання зміни території, питання територіальне можна вирішувати через всеукраїнський референдум, кажуть одні. Інші говорять, що ні, оскільки в Конституції є перелік тих регіонів, які належать Україні, і це не можна робити. Тобто йдеться, іншими словами, про те, що ми можемо проголосувати за зміну української території лише якщо будемо щось приєднувати. А от щось втрачати ми не можемо. Тепер сьогодні пані Марина Ставнійчук прокоментувала теж дуже цікаво про те, що Конституція, є ця відповідна стаття, що територія може змінюватися на всеукраїнському референдумі, але, мовляв, немає ж механізму. Є механізм. Закон про всеукраїнський референдум 2021 року говорить про те, що так, територію можна змінювати. Хоча, йдеться в цьому ж самому законі, якщо йдеться про зміну, про територіальну цілісність, загрозу територіальній цілісності України, то такий референдум не може проводитися. Коротше кажучи, з юридичної точки зору, є якісь можливості провести всеукраїнський референдум щодо втрати українських територій, якщо комусь захочеться це зробити?
Ну, скоріше, ну, скажімо так, там не повною мірою однозначно, от дійсно ви праві, є одні положення, які кажуть, що зміни території лише через всеукраїнський референдум, і там прямо не зазначено зміни в який бік.
Так.
Ми виходимо із того, говорячи, що вони неможливі в бік зменшення, виходимо із положень 157 статті, там написано, що не допускаються зміни до Конституції, в тому числі, які спрямовані на порушення територіальної цілісності України. І дійсно, прямо в тексті Конституції перелічено 27 територіальних, адміністративно-територіальних суб'єктів, 24 області, АРК, яка взагалі окремим розділом фігурує в Конституції, і Київ, Севастополь.
Угу. Київ і Севастополь.
Тому, ніби якщо ми системно дивимося на ці дві норми, закон про референдум тут це похідна історія, тому що його набагато простіше змінити, ну, врешті-решт. Ми скоріше доходимо до висновку, що зміни неможливі. Аргумент на користь іншої позиції може бути лише один, що відповідно в межах перелічення областей і Криму в тексті основного закону там не визначається ні, ну, якби кілометраж не визначається, кордони не визначаються, тобто там вони просто по назвам.
Угу.
Чому, наприклад, там у нас місто Дніпро, а область Дніпропетровська, або там Кропивницький, а область Кіровоградська? Тому що це прямо в тексті забито. Але їх адміністративні межі не визначені. Тобто, умовно, там пів Житомирської області теоретично можна доєднати до Київської, і це не буде суперечити Конституції.
Угу.
Житомирська область буде залишатися.
Залишається, так.
У цьому зв'язку те, з чого ми почали з вами, президент правий абсолютно, що Конституція повною мірою забороняє, тут, по суті, для того, щоб провести такого плану рішення, нам просто банально потрібна повною мірою НОВА КОНСТИТУЦІЯ. От взагалі, від слова зовсім. Цю відкладаємо, приймаємо нову і там прописуємо якісь правила.
Зупиняємо воєнний стан.
Без цього, безумовно, ніяк. Ну і тут, до речі, є дуже великі питання виникнуть, чи не має наступна Конституція враховувати положення попередньої.
Так.
Ну і тут навіть, ну чесно, тут юридичний такий, мабуть, тупік, да? Тобто глухий кут абсолютно буде. І у цьому зв'язку Вимагати від нас визнання на підставі міжнародного договору, думаю, що самі росіяни, хоч як їх там Медведчук криво не консультує, але вони також не дурні і розуміють, що такого рішення досягти от без перезаснування української держави в принципі неможливо. А перезаснування – це через капітуляцію, це не про мирний договір, це взагалі про іншу історію повністю.
Про капітуляцію, власне.
Ну, про капітуляцію, при тому, що, ну, таку в жорсткій формі, тому що навіть капітуляції вони можуть бути достатньо різними. Власне, саме тому найбільша ймовірність, якщо до питання територіального дійде, і ми на щось погодимося, ми не будемо говорити про що, буде те, що ми з вами проговорили на початку, що буде окреслена лінія бойового зіткнення, і сторони просто зобов'яжуться, наприклад, на якийсь період або там на віки вічні, не застосовувати силу військову для вирішення цього територіального спору. От тільки так, по-іншому тут бути не може.
А може бути оцей варіант, про який писали польські ЗМІ, про там 49 років. Це буде російська територія, а далі ми там будемо... Вона буде під російською юрисдикцією, а ми це не будемо визнавати, а потім до цього питання повернемось.
Ну так, поляки взяли що? Вони взяли стамбульські домовленості, там приблизно так само і питання і стояло, що питання Криму вирішується не визнанням, а відкладенням, власне, спору на певний термін часу, коли зміниться покоління, політичні еліти там і так далі. Тому дуже багато чого із того, що у нас підзабулося в 22-му році, коли, власне, березень, травень відбувалися ці перемовини, там було, ну, відомо принаймні два драфти, початковий, з яким росіяни приїхали, і те, що було народжено в спільній роботі.
В березні.
Те, що, ймовірно, як Давид Георгійович, наче він визнавав чи не визнавав, незрозуміло, але нібито ті стверджують, що воно було парафовано. Це також не має юридичної сили, але текст відомий, його публікував, зокрема, там The New York Times і ряд інших відповідних видань. Там оця логіка і в цих перемовинах, вона проводилася. Там червоною ниткою йшло, що мова не про визнання, тому що це юридично оформити неможливо. Ніхто ж не хоче також завідомо нікчемні угоди укладати.
Так, так.
А як спосіб, відповідно, перенести, відкласти, заморозити це питання.
В часі.
Це насправді, типу, є варіантом. Якщо ми виходимо із того, що сьогодні, знову-таки наш президент про це говорить, що сьогодні немає можливості воєнним чином досягти законних українських кордонів.
Так. Так.